Як ходити? Я не вмію, навчіть. Дякую. Там якийсь дід сидить зразу. О, біта. А, іди сюди, дід. Подивись.
О, та! Тепер треба зробити кружок. Ти гей.
Мужик, дарова. Що це таке? Ай-яй-яй-яй, вона ззаді, вона ззаді, вона ззаді, вона ззаді, вона ззаді! Вона ззаді! Тікай, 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 побіг, побіг, побіг. О, 20, непогано. Де вони? А! А! Здорово. Привіт, пупсик. Було би не дуже добре, якби зараз це все світло повимикалось. Хто мене за язика тянув? Бігти? В смысле бігти? Що за літаюча ковбаса? Та навіщо тобі та вода здалась? Ти би якийсь ліхтарик принаймні взяв. Бо я, наприклад, нічого не бачу. Ні, от направду. Тут темно. Ай! Що, злякалися? <laughs> Я теж трошечки злякався, поки це все передивлявся. Ну що ж, цей рік був, звісно, що нелегким, багато всього сталося, але ми все ще тримаємося. Ми все ще тут, ми все ще на зв'язку. Я дуже дякую всім, хто підтримував мене цього року. Ми і далі з вами будемо зустрічатися, але уже в нових відео. На жаль, це буде моє останнє відео цього року, звісно що. І ми його лишимо в 2024-му. Тому, дорогі друзі, зустрінемося уже в 2025-му. Давайте.